Слава Господу нашому Ісусу Христу! Шановні тернополяни, Всемилостивий Бог дав нам грішним свій Божий дар, святий храм святих мучениць Віри, Надії, Любові та Софії, котрий на ваших очах виріс і став святим місцем Бога Всевишнього, в якому біля 30 років живе благодать Божа і звучить молитва. І земна держава Україна підтвердила, що ця Божа святиня є храмом Української Православної Церкви. Життя нашої церкви на Тернопільській єпархії і нашого храму здійснюється на основі найвищого закону України – Конституції, котра зафіксувала законно нас як Українську Православну Церкву. Ми діємо згідно державних актів та документів, статуту нашої церкви та інших законодавчих норм, які надали нам право в повному обсязі виконувати свої обов'язки перед Богом та перед державою. В нашій церкві постійно відбуваються молитви за Богохраниму Україну, земну батьківщину нашу, за спасіння людей та подяки Богу за мирне та сонячне небо Тернопілля, котре нині над нами. Особливо нині звучать щоденні молитви за припинення війни, за цілісність української держави, за військо наше, за всіх страждаючих від наслідків війни. Молимося як за живих, так і загиблих, за мир Божий в серцях, душах, сім'ях багостраждальної землі нашої. В цьому ми єдині з усім народом, з усіма релігійними конфесіями, всім серцем любимо рідну землю і всіма силами, ділами, як можемо, захищаємо її. Після вчинення військової агресії Російської Федерації на землю України від нашої єпархії і конкретно Тернопільського собору регулярно відправлялися бронежилети, амуніція, засоби технічної безпеки, автомобілі для військових потреб, а також на кошти більше 1 мільйона гривень було відправлено засоби зв'язку, ліки, продукти, будівельні знаряддя тощо. Крім того, за останній рік було відправлено кілька десятків тонн гуманітарної допомоги для цивільних людей, які постраждали, зокрема в місті Харків, місті Чернігів, Полтавська область, Миколаївська область, Донеччина, Лиман, Святогірськ та всебічну волонтерську допомогу вимушеним переселенцям, які постраждали від лихоліття війни. Але змушені сказати про тривожне.
Спостерігаючи за агресивними діями по відношенню до нас тернопільської спільноти, ми з сердечним болем стривожені розділенням містян на таких званих правильних і неправильних. Тому ми, духовенство єпархії та миряни вірні Української православній церкві, звертаємось до вас, наші співвітчизники, до якої конфесії ви б не належали, з проханням не роз'єднуватись у цей важкий для нашої батьківщини час, не шукати ворогів там, де їх насправді немає, а об'єднати наші зусилля для наближення даної перемоги над ворогом. У священному Євангелії на це застерігає сам Христос. Будь-яке царство, що розділилось саме в собі, запустіє і не втримається. Виникають питання. Наші батьки, брати, сини і дочки вірні Української православної церкви там, на рубежі життя та смерті, захищають всю Україну і нас з вами, в смертній боротьбі стоячи пліч-опліч з побратимами різних конфесій та різних переконань. Хіба вони розділяються? Чи є ворогами один одному? І по якій совісті, по якому праву ми хочемо ще глибше розділити сім'ї, суспільство та навіть церкву, перебуваючи в мирі і безпеці на Тернопільщині? Але ж це на все життя. І яку відповідь ми дамо нашим воїнам-героям, котрі захищають мир на війні, коли повернуться в немирні міста, села, домівки та церкви? Застерігаємо всіх іменем Христовим і молимося. Захисти, Господи, ще від такої біди всіх, всіх нас. Ми сьогодні повинні бути разом. Так, ми всі різні, але в любові до батьківщини перед лицем війни ми єдині, і розділяти суспільство – це є страшний гріх проти народу та України. Закликаємо благословення Господа нашого Ісуса Христа та просимо заступництво Пресвятої Богородиці за всіх, кому Бог дав дар жити на Богом збереженні України. З вдячністю Господу живіть, моліться, терпіть, прощайте і перебувайте в вірі, надії, любові між собою та благодаті всепремудрого і милостивого Бога Вседержителя на благословенному Тернопіллі, в святинях нашої землі.